Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розпаковка SEIKO. Годинник я ще не бачив до цього моменту, тож самому дуже цікаво. Така коробка говорить, що це не звичайне, а лімітоване видання. І справді, це європейське лімітоване видання SEIKO Prospex. Тираж обмежено двома тисячами. Годинник відноситься до серії Prospex Sea, тобто дайверського підрозділу колекції. Ще одна лімітка випущена у серії Land в корпусі Tortoise. Ця модель у корпусі Seiko Sumo. Зустрічає нас комплект із додаткового ремінця та самого годинника. Давайте розглянемо циферблат. Не буду забувати повторювати, що SEIKO мають найкращі циферблати у цьому сегменті. В цьому випадку він натхнений розломом сільфра. Це тріщина між євразійською та американською тектонічними плитами і знаходиться в Ісландії. Це популярна локація для дайверів. На циферблаті також є текстура і ефект сонячних променів. Центральна секундна стрілка виділена яскравим салатовим кольором. На стрілках та індексах яскраве покриття LumiBrite. Є індикація дати біля трьох годин. Логотип SEIKO традиційно зверху. Знизу розміщується логотип серії Prospex, напис Automatic та Divers двісті, тобто це сертифікований дайверський годинник. Під міткою шість годин зазначається калібр. Використовується японський механізм шість ер тридцять п'ять з автоматичним та ручним заводом. В механізмі двадцять чотири камені та двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину. Досить довгий запас ходу сімдесят годин. Точність ходу не перевищує плюс двадцять п'ять, мінус п'ятнадцять секунд на добу. Двоколірний односпрямований безель на сто двадцять кліків. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло з покриттям антивідблиску.
Корпус із нержавіючої сталі. Багатогранна його будова гармонійно поєднується з різними типами поліровки. Верхня частина вушок полірована. Далі йде сатинування. Інші частини корпуса дзеркально відполіровані, окрім центральної проміжної сатинованої грані. Заводна головка загвинчується та зміщена трохи нижче на чотири години для більшого комфорту. Діаметр сорок п'ять міліметрів, товщина дванадцять і дев'ять міліметрів, відстань від вушка до вушка п'ятдесят два і шість міліметрів. Комплектується сталевим браслетом. Так як це дайверський годинник, на застібці звичайно є система швидкого збільшення розміру браслета. Також пам'ятаємо, що можна завжди змінити на каучуковий ремінець з комплекту. Задня кришка загвинчується. Тут бачимо традиційно для дайверів Prospex хвилю, а також характеристики. Ось так годинник виглядає на зап'ясті шістнадцять сантиметрів. Ціна тисяча сто євро. Це, звісно, не дешево, але враховуючи додатковий ремінець, цікавий циферблат, тривалий запас ходу та й ліміт, це непоганий варіант. Посилання, як завжди, можете знайти в описі до відео. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!